Останній місяць все частіше лунають розмови про імпорт газу після того, як Росія своїми атаками зруйнувала значну частку українського газовидобутку. Скільки газу Україна імпортує зараз? Звідки ми отримуємо цей ресурс? Хто імпортує газ? Яка його вартість? Та скільки потрібно імпортувати взимку? Про ці та інші питання, що стосуються імпорту газу, поговоримо в черговому випуску програми «ЕНЕРГОКОД». Вітаю! З вами я, Михайло Свищо. І перед тим, як розпочнемо, не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі стану енергетичного ринку України. Отже, для початку коротко про імпорт у минулому. Після незалежності економіка України була енергоємною, а споживання газу високим. Головними постачальниками газу були Росія та Туркменістан. Хоча вже у дві тисячі восьмому році Росія стала єдиним постачальником. Обсяги імпорту сягали сорока мільярдів кубометрів на рік. Це майже вдвічі більше, ніж ми використовуємо зараз за весь рік. Але після російської анексії Криму та захоплення частини Донбасу Україна не могла продовжувати купівлю російського газу. Тому наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року Україна повністю перейшла на купівлю газу з Європи. Обсяги імпорту до російського повномасштабного вторгнення становили від десяти до шістнадцяти мільярдів кубометрів на рік. Лише у двадцять першому році імпорт впав до два і шість мільярдів кубометрів, що пов'язано з високими запасами газу в українських сховищах. Однак повномасштабна війна кардинально змінила баланс українського ринку. Окупація частини країни, руйнування промислових об'єктів та велика міграція населення призвели до обвалу споживання газу на тридцять відсотків. У той же час видобуток газу постраждав менше. Таким чином, споживання та видобуток майже зрівнялися у двадцять другому році. Україні не вистачало близько одного мільярда кубометрів газу, які було потрібно імпортувати. Вже у двадцять четвертому році, згідно планів Нафтогазу, Україна мала намір пройти опалювальний сезон виключно на власному ресурсі. Однак війна внесла значні зміни. На початку лютого цього року Росія здійснила найбільшу на той час масовану атаку на видобувні об'єкти у Полтавській та Харківській областях, що призвело до обвалу видобутку на понад сорок відсотків. Довелося терміново повертатися до імпорту газу. Отже, скільки Україна імпортує газу зараз? З початку року ми імпортували майже п'ять мільярдів кубометрів газу. Це більше, ніж за будь-який з попередніх чотирьох років, що є зайвим підтвердженням зростаючої потреби України в природному газі. У вересні імпорт склав понад сімсот мільйонів кубометрів, а у жовтні майже шістсот вісімдесят мільйонів. Тобто в останні місяці імпорт був відносно стабільний.
Але обсяги імпорту зазвичай контрактуються завчасно, за місяць, тому вже у листопаді ми можемо побачити зростання імпорту. Україна має доступ до різноманітних маршрутів постачання газу, практично з усіх сусідніх країн. Наразі газ не імпортується з Росії та Білорусі, що зрозуміло. Але з інших країн ми транспортуємо ресурс. Найбільш привабливими є маршрути постачання з Польщі та Угорщини, оскільки тарифи на імпорт газу з цих країн нижчі. Понад п'ятдесят відсотків газу надходить саме з Польщі та Угорщини, причому пропускна здатність цих країн використовується майже наповну. Польський напрямок дає Україні доступ до світового ринку Ел Ен Джі, зрідженого газу. Вже цього року Україна імпортувала через Польщу близько п'ятсот мільйонів кубометрів американського газу. Словацький напрямок є перспективним з точки зору вільних потужностей для імпорту. Тут вони найбільші – понад сорок мільйонів кубометрів на добу, з яких ми використовуємо лише десять відсотків. Основна причина, чому Україна не імпортує більше газу через Словаччину – високі тарифи у цій країні. Наразі основні перемовини зі Словаччиною йдуть саме про можливе зниження тарифів, або принаймні, щоб їх не піднімали. У наступні місяці імпорт зі Словаччини може зрости. Відносно новим напрямком імпорту для України є південь, звідки ми традиційно не отримували газ. Але ситуація змінилася після завершення транзиту російського газу через Україну цього року. Хоча обсяги імпорту з півдня по трансбалканському коридору поки незначні, але маршрут виглядає перспективним. Більше того, країни, через які він пролягає, тісно співпрацюють у цьому напрямку. Це Греція, Болгарія, Румунія, Молдова та Україна. Оператори газотранспортних систем цих країн запровадили спільний маршрут один, яким газ імпортується з Греції до України за зниженими тарифами. Наприкінці жовтня Румунія та Молдова погодили додаткове зниження тарифів на п'ятдесят відсотків, і вже на листопад компанії забронювали близько шістсот тисяч кубометрів на добу потужностей для імпорту до України. Цей напрямок також відкриває Україні альтернативний доступ до світового Ел Ен Джі через грецькі термінали, а також до азербайджанського газу, який цього року вперше було імпортовано до України. Майже весь газ цього року імпортує державна компанія «Нафтогаз України» – дев'яносто відсотків імпорту. І у наступні місяці саме вона буде імпортувати більшу частину газу. Крім неї, інша державна компанія, оператор ге те ес України, теж буде імпортувати газ. Приватні ж компанії імпортуватимуть ресурс, якщо ціни в Україні та Європі будуть привабливі. Скільки газу потрібно на зиму? Точні обсяги імпорту поки зрозуміло невідомі, бо залежать від багатьох факторів. Перший і найголовніший – російські удари по газовій інфраструктурі України, від яких буде залежати стан українського газовидобутку. Чим більше атак і уражень, тим більше буде потрібно газу. Відновлення вже пошкодженого видобутку також буде ключовим фактором. Але прогнозувати це важко, тому потрібно готуватися до найгіршого сценарію. Інший фактор – погода.
Чим холодніше буде зима, тим знову ж таки більше газу треба імпортувати. Ця зима очікується холоднішою, ніж попередня, що може потребувати на п'ятсот мільйонів більше газу. За оцінками ExPro, з листопада по кінець березня імпорт газу може скласти від півтора мільярдів кубометрів при оптимістичному сценарії до понад чотирьох при песимістичному. За нинішніх цін на газ у Європі це коштуватиме Україні від п'ятсот мільйонів доларів до майже двох мільярдів, про які зазначав і президент України Володимир Зеленський. За його словами, про більше половини цих коштів вже є домовленості, зокрема з Норвегією та Нідерландами. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Якщо у вас є що додати чи якісь питання, пишіть у коментарях під відео. Допомагаємо силам оборони України, завдяки яким маємо змогу говорити про енергетику України. До зустрічі!